Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, ми з вами знаходимося в антикварній лавці на Печерську. Сьогодні зробимо гарний відеоогляд української порцеляни. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайний сервіз, чайник та 6 чайних пар. Являється рідкісним, має ручний розпис, присутні елементи позолоти, досить багата та гарна розпис. Всі предмети в новому стані. Ніхто ними ніколи не користувався. Більше 30 років простояли в серванті. Ціна чайника 450 гривень. Ціна чайної пари 350 гривень. Клеймо Полонський фарфоровий завод відповідає другому сорту. До речі, дана пропозиція тільки що була розміщена в телеграм-каналі. Людина оперативно замовила та викупила. Поїде в приватну колекцію. Далі креманочка в новому стані. <clears throat> Ціна 250 гривень. Висота ніжки 4 см. Чашка гігант. Зображення осінь в новому стані. Без будь-яких пошкоджень. Клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод. Відповідає першому сорту. Її ціна 600 гривень. Також була розміщена в телеграм-каналі. Вже продана. Друзі, під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Телеграм-канал називається Український порцеляновий посуд.
Да, может, кому-то тоже надо, кто занимается этим.
Это уже ему нет и лет.
Вообще, да. Ну, может, кто-то буде пользоваться. Чего оно лежит? Конечно.
Я вам говорю. А це ж ручна, це ж льон і ручна ж вишивка. Це коли же ж.
Ну, да, робили.
Хорошо. Дві кавових пари. Зверніть увагу на ручку тримачі.
Блюдце 14 см. Клеймо Мейсон, Німеччина. Період 1890-1900 рік. Саме в цей період форма правління була ще монархія в Німеччині. А вже, здається, з 1918 року була військова диктатура. От саме під час монархії Мейсон виробляв такі кавові пари. Звичайно, є невелика реставрація ручок тримачів. Ціна за одиницю 650 гривень. Дуже гарне блюдце. Наступна пропозиція 6 кухликів для узвару, для пива. Називаються лісовичок. Клеймо Будянський фаянсовий завод, 1970 роки. Присутній кракелюр, але для фаянсу, якщо фаянсу 40 та більше років, то, звичайно, з'являється такий природній кракелюр. Будь ласка, на відео намагаюсь передати. Всі кухлики в новому стані, без користування. Ціна за одиницю 300 гривень. Хочу вам показати ряд цікавих жіночих прикрас, брошки. Виробник Чехословакія. Період 1970-1980 роки. Дуже гарні вироби. Поки що дані предмети не продаються, але в перспективі, можливо, будуть продаватися. Частина чайного сервізу. Чайні пари, об'єм чашки орієнтовно 240-250 мл. Різні зображення, подивіться, будь ласка. В наявності 5 чайних пар та чайник. Клеймо Вербілки 1920 роки.
Чайник. Є пошкодження. Будь ласка, відбита була ручка-тримач. Три чайних пари в гарному стані, без будь-яких пошкоджень. І дві мають невеликі пошкодження. Одна має, он, будь ласка, в самому низу тріщинку. Так. А інша більше пошкодження, ось відбита була ручка-тримач. Ціна за весь сервіз 15 тисяч гривень. Друзі, хто буде мати бажання, будь ласка, під даним відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Хочу вам показати вишиванку. Взагалі в Україні кожного третього четверга травня святкують День вишиванки. Ось, будь ласка, такий екземпляр нам трапився в антикварній лавці. Будь ласка, він комплектний. Подивіться на сам стиль вишивання. Цікаво взагалі, що вперше в історії люди почали прикрашати одяг вишитими орнаментами, і що це були за візерунки. Дійсно цікаво. Можна стверджувати, що скіфи, сармати, кімерійці прикрашали одяг із льону, шкір тварин, вишитими геометричними орнаментами, що складалися зі свастик, меандрів та хвиль різних. Ну, про це, звісно, що нам відомо з оповідей грецького історика Геродота. Ще хочу зазначити, друзі, цікавий факт. Були розкопки Соколової могили на Миколаївщині, і вони порадували цінителів української культури саме таким моментом, що серед поховання сарматської жриці науковці знайшли фрагменти шовкової тканини із золотою вишивкою. Знахідку, звичайно, датують першим століттям до нашої ери. Що можу сказати по даній вишиванці? Я, звичайно, невеликий спеціаліст, але так, на перший погляд можу сказати, що саме даний стиль вишивки, вишивання, він схожий на буковинський, Чернівці. Можливо, друзі, ви мене поправите. Будь ласка, під відео в коментарях напишіть свої експертні думки.
Що можу сказати? Зооморфні мотиви вишивки безпосередньо нашої — це штамповка з крученим швом. Тобто я не бачу тут вишитий, не бачу хрестика, просто кручений шов. І він притаманний буковинським митцям. Ось, як на мене, ну, можливо, ще схожий на житомирський стиль вишивання, але можу помилятися. Друзі, будь ласка, хто знає, поправте. Дане вбрання буде продаватися на телеграм-каналі, але дещо пізніше. Прошу крупним планом, щоб можна було зрозуміти, що це за стиль. Друзі, пам'ятаєте, на юності знайшов такий чайник, але кобальтовий був малюнок. І мені писали, що це в коментарях, що це гжель. Дехто, як варіант, зазначав Полонський завод. Можливо, таку форму випускало два заводи – Баранівський та Полонський. Я спочатку стверджував, що це Баранівка. Прошу, будь ласка, подібний чайник, подібна форма. Баранівський фарфоровий завод, ціна його 400 гривень. Саме клеймо відповідає 1950 рокам. Дві пиріжкових тарілочки від кавового сервізу. Виноград. Подивіться, будь ласка, які гарні зображення. Темного кольору. Клеймо Ріга. Діаметр 13,5 см. В новому стані. Ціна за одиницю 95 гривень. Далі. Три блюдця. Рельєфний бортик. Зображення полуниця, виноград, можливо, смородина. Діаметр 15 см. Висота 3 см. Ціна за одиницю 110 гривень. Виробник Рижський фарфоровий завод. Продані через телеграм-канал.
Далі молочник. Має ручний розпис. Висота 9 см. Виробник Будянський фаянсовий завод. Ціна 220 гривень. Рідкісна кавова пара. Зображення ягоди, листочки. Діаметр, вірніше, висота чашки 4,8 см, діаметр 7,4, орієнтовний об'єм 120 мл. Ціна 140 гривень, також продана через телеграм-канал. Далі дві чашки. Мають надпис «В день народження». Кобальт, об'єм 200 мл. Ручки, тримачі, вся позолота на місці. Є невеликий момент, ось, будь ласка, передаю на відео. Ціна за одиницю 70 гривень. Наявності дві чашки. Далі. Ріг ізобілія, удачі. Будь ласка, він мисливський. Мисливські собаки гоняться за оленем. Має ручний розпис, клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна його 220 гривень. Також проданий через телеграм-канал. Далі. Статуетка. По-різному називається. Будьоновець, є така інформація. Виробник Полонський завод художньої кераміки. Є невелике пошкодження. Ціна 120 гривень. Також вже проданий через телеграм-канал. Далі цукерниця зеленого кольору, вживана, висота її 26 см, діаметр верх 22, висота ніжки 19 см, ціна 500 гривень. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати.
А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!